Вона виїхала.
О, правильно, а вона
Але з
Але
писала наслідство, батьківщина.
Батьківщини, це Батьківщини двір, Батьківщини двір.
визовемо тоді їх, я просто за... Хто там?
О, і є Іван, Іван же є
Я, Ніна,
Все, Ніна, е,
його.
як у мене земельна ділянка моє, виконком до мене приписує мого брата.
ти розкажеш, ти знаєш за цих, я не знаю, я не знаю, заяву отримала?
Я не приписую, приписую.
Да, да.
Як кинулись до суду.
А це хто?
Каленченко Ольга Анатоліївна, Гоголівська.
А, Олі рішення, да.
Надати дозвіл
А хто це покажи?
Де воно сто сорок?
документу встановлення відновлення меж
Це оце, що трусився дядько по Матросова, це, і оце ж на Віо...
нуль десять для будівництва і п'ятнадцять на Шереметьєво.
Віо... Е, бо ділянка домашня в неї, це її по обліку там.
Матросова двадцять дев'ять.
Є по обліку?
Хто, хто Гоголівська?
Да, да. І отам рішення, я підкрепила, там облік я підкріпила теж.
По Матросові двадцять дев'ять,
А
Це
за Біцюлькою зразу.
Матросова не
Оце що трясе, дядько трясе, де Вітя і цей,
Де
А, ось є.
Оля.
їхня дочка родила,
Так за
Баранівка була.
онука.
Матросова там же этот самий, за Піскулькою этот самий живе,
Ну ось є, двадцять п'ять сотих по обліку.
Слухай, ну це таке,
як його.
Жили, дід і баба жили.
кусочок, е, соток двох соток, ти знаєш,
Да.
Так вони
Ні,
ось
повмирали, це
дивися,
Він
їхній
в неї,
помирав?
Є.
ось, в неї рішення написано, це дано їй, дивися, п'ятнадцять соток.
син. А це невістка вже, виходить.
Самій Олі, бачиш внизу.
Невістка баби нашої діда.
Ну, сесія внизу я зачерпнула е, фразу,
Да? Діду, жінка.
Я бачу.
поняв. І десять сотих її біля...
Ну і воно ж тут написано все.
Да, п'ятнадцять тільки, десять біля їхньої хати, оце ж у неї ж.
Ну, не готово все.
Е, тільки хата не ця, де вони живуть на Матросова, а в неї ж е, осталася, вони
Чуєш, знаєш, Тань,
Коло
на
Таню, Та-
бараніків.
Голівській, на Голівській чи де?
Таню, е, я
Коло бараніків
Да.
живу в цьому дворищу тридцять сім год. тридцять сім год, понімаєш?
Я зараз піду підніму свою заяву.
Е, у як умер Іван, це батько, е, чи Данило, це батько Петра, у їх був сильний скандал. Чого вона розсипалася та хата?
Все, Ніна, о, Ніна, тепер...
А тоді внуки поселилися, от, і воно війна.
Ніна, я хочу сказати, я коли прийшла і Ані перепитую, Аня, а це заяву принесли? Вона каже, приносила, я не бачила, як писали. Це ж у Романовної, вона невісткою, так же?
Я знаю, я знаю.
І оця дівчинка сиділа ця, а я кажу, а я кажу, що ти прийняла?
Галя, сусідка моя, да.
Прийшов би, як його, Петро, і я тоді роз...
Петро, да, да.
ми ж дивились би, ми на, наш, якого числа вона дала день, на двадцятого чи вісімнадцятого. Оці заяви голова підписав, бо я йому книжку давала, він же ж теж
Так.
Треба просто дівчата не доводить до суда,
Ну я хочу, це
Так свіжа
понімаєте?
Закаленчик, він приходить кожен день, я його не визивала, але він і сьогодні був, але це їхня домашня діляночка, поняв, на Олю?
заява, як казав. Кожна заява должна год видержати, а ти дивишся.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на технічну документацію?
По Голівській, так. Тут питань нема.
Каленченко Ользі Анатоліївна. Прошу голосувати. Пишу.
Це що трус?
Розглянуто сьогодні дев'ятнадцяте.
Це що труситься дядько, це вона на свої десять і п'ятнадцять їй на цьому. А живуть вони, оце ще ж де дядько труситься ж тут. А там живе.
Так ти Іркина заяву не знайшла, що пройшла по протоколу, не пройшла на сесію?
А це, а ця, а чуєш, Андрій, а на Гоголівській живе дочка її у той хаті, ось?
дочка.
Що ти кажеш?
Так, далі.
Вони на своїй грядці.
Голубчик іде у нас Кирилович.
Ну, Голубчик, це поки подивися, хай розберемося з тим, потім він пише на п'ять сотих, оце проти свого.
Пропусти його, пропусти його, пропусти його.
Поки остав цю заяву.
Не пиши голубчика просто.
Остав поки цю заяву, я тебе дуже прошу.
Непонятно, що воно.
Це він позже вже там, де його дам, і перед тим поки пропустив. Вияснимо це питання, тоді будемо розглядати далі.
Так де і що?
Що це за справка, що це за довідка?
Це кадастровий номер.
Ні, код. А що ж він оригінал взяв, чи це копія?
Та це копія його.
Копія. Така копія. Що він під вікном?
Він там по дві, я скільки ждав, стільки подожду. Хто це далі?
Щасливець Петро Захарович, Гоголівська, дванадцять.
Е, це ось отут.
Гоголівська дванадцять.
Ось перед шкурками.
А хто це таке?
Угу. Ото двохетажка.
Технічну документацію на земельну
Решу, а,
Ну так подожди, це,
ділянку
Хто це таке?
щасливий.
це, це
Хто це таке?
Ось Андрій, хоч.
СБУшник, а що він хоче?
Оце ж двохетажна хата оце, да?
Ну це перша Шулячини та
Да, то двохетажна, він купив її, що він хоче?
Технічну документацію, щось там.
Він купив будинок, а земля не приватизована. Наверное, я
нуль один
Ну.
так поняла.
десять.
Дарування житлового будинку, да, дарування.
А, дарування, да. І на основі цього одинадцять сотих під хатою. А ну по- далі викопіровка, ну не викопіровка, а воно там документ.
А його ще, бо він казав, колись тот сам ще, каже, документи, СБУшники не прижав його попередній.
А, це дарування теж. А, і право власності, право власності на хату. На основі цього одинадцять сотих.
Оце він, я його молодиком вивчав.
Поняв, вона по обліку йде, він обміряв, там я дивилася.
Молоденький тут.
Шкурка теж прибігала, щось не пам'ятаю.
Да, що значить?
Тут.
Да шкурка Наташка, що вона прибігала?
Ну так вони дружать там.
Є питання? Я думаю, що
Майор, ні, якщо це
Ні,
немає.
Ні, це нема.
Ставлю на
земля, то нема.
це що це?
голосування. Хто за те, щоб надати Щасливець Петру Захаровичу, Гоголівська дванадцять на
Коло хати хай, хай приватизовує. Хай приватизовує.
Я пойду малої візьму заяву
технічну документацію?
Ну, піде.
ще. Добренько, поки всі будете дивитися.
І що ж такий чинний, бо він же досі подполковник чи полковник.
Ну, знаєте, люди бояться показувати свої, свою недвіжимость.
Ні, його тот самий, той свинопас таки взяв та саме, здав щось документи, загубив, він, видно, розробляв другі документи.
Здав.
Бо він ще тоді питав.
дві тисячі п'ятнадцять. На сесію.
Мені їх записувати?
Да, а як же це на, на, на приватизацію піде.
Чи ви тоді я
Це біля.
Твоє питання десять разів розглядалося.
І як дивиться, от
Я розглянула своє питання, я ходжу, продовжую ходити.
І, і...
А, х- а хто довів до того, що моє десять разів питання розглядалося?
Да.
Як бабусі так провели разу двадцять і десять, одним махом провели, тільки скривали.
Що ж тут дивитися, як тут,
Да, що ж тут дивитися?
як там уже все готовилось воно.
А потім оце таке видає куски викопали, ми ж не знаємо, чиє воно непосредственно.
Та є його, була його земля, це все понятно, я старе казав.
Хіба можна в таких документах коректором, ви мені скажіть, справляти?
Ні, це, це господарська книжка, це архівний документ.
Написано або анульовано, або неправильно записано,
І печать, ста- і печаті
і
печать.
ставить, да, і
печать, да,
Андрій, ти
печаті.
У мене в роддомі
подпись і печать.
підписував ту перестановку участків, ні?
комісія складається на основі неправильної букви.
Ні.
Ні, підписав ти бумагу, ту, що перестановка
Да, да.
У мене
участків.
А тут що хочуть не
чорнобильський.
Юркін є. У тому
роблять.
Я
списку мені надають.
Він відказався.
сказав, що я всі комісії, я сказав, що ти.
Чуєш, у мене на Чорнобильській, на шестерки вода капнула.
п'ятдесят сім чоловік є Юркін.
Я пішов довірно здавати хера, міняв Чорнобильський, каже. Я кажу, да подивись, не, не терто, вода.
Конечно. Захотіли двадцять сотих добавили, захотіли сорок написали.
Розплилась, ні, нотаріус за...
Так може мені там коректором виглядав,
нотаріус не дав мені довірність.
Проведіть службову перевірку і уточніть, хто це виправлення вніс.
поставити?
І на підставі чого? У таких бумажках пишеться, е, чи ісправленому вірі, ставиться подпис і
На підставі чого?
Да, да.
ставиться печать. І хто пишеться, хто ісправляв.
Конечно.
Ну пошла ти, сволочь.
А хто це?
А, от наглюки, я такому добивати цілу ніч до дванадцяти буду.
Так, пішли.
Сейчас додивимося ці, підемо додому.
Не сидить багато, хватить таскати.
Ні, мені просто товариші за голубчики, я в шоку.
Мгм.
Як красиво все.
Е, е, І раз принесе Євкіну заяву, так хай змінять рішення, хай на приватизацію йде. Я теж піду, хай йде.
А чого вона не дала нам розгляд ці документи?
Вона, вона чиста.
Угу. А ви дурочки, а ви...
Да.
Ось було двадцять, а стало п'ятнадцять.
Так а я ж я дивився, то
Та ти почитай, там, там кругом то
Ну ось видно. Було двадцять,
ну да,
робиться.
а стало п'ятнадцять.
двадцять стало п'ятнадцять.
Ну ось дивіться, я підсвічую знизу.
Дивися, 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 бачиш,
Не треба бути сім п'ять во лбу. двадцять, бачите?
Я понял, перепро...
Я убираю п'ятнадцять.
Да все хорошо, тут даже мови нема, там нормально.
<laughs> двадцять, ось друга, двадцять, убираю п'ятнадцять.
То нема там питань.
Знизу двадцять, убираю п'ятнадцять.
Це вообще шок, шок. Так тут шок, ти бачила рішення, це там ну, вообще не поймеш, воно по сесії не проходить.
Іди, Тетяна Олександрівна, подивись, скільки тут підсвічено?
Ти бачила що там? Хай подивися ти.
бачила. Я все передивила, так я задала питання.
Сколько? двадцять?
В якому
Як вона
п'ятнадцять.
году?
сказала, мій
Де?
двадцять?
юрист? Я бачила, я читала.
п'ятнадцять. двадцять?
І, і він, і такі попідставили, я читала.
п'ятнадцять. Учись! Ось двадцять п'ять,
Оце ця сесія.
Я бачила.
двадцять. двадцять п'ять, двадцять. п'ять сотих. У кого це спозанули?
А ну-ка, от.
Голубчик.
Ні-ні-ні, от тут, а, ось цю сторону, стоп, я вибачаюсь, неправильно.
Ось я говорю, п'ятнадцять було, стало десять. За любу.
А, гарно, да, молодці.
Що ти мені розказуєш?
Знизу підсвічуєш і все видно. Не треба це сім п'ять во лбу бути, щоб побачити. Вони думають, що всі вони, що вони умні, а хтось дурак.
Вона прийде, так покаже. Де таке ще?
Так проведіть службову перевірку, уточніть, хто це, що це.
І вона вже поймалась, вона вже не знає, як виїхати.
Вже не знаю, куди бігти.
Вона так розглядає добре.
Затихла і вже.
Ні, ні, оце, оце цього не було даже на сесії його. Оце.
Що не було? Рішення сесії є? Є.
Так не було його.
А це що таке?
Ти мені скажи, Олег Іванович, а як це так?
Гоу.
На вуличному їздять службові машини, це можна туди по...
Камера нас знімає?
Ідіть фокус покажи.
Іди фокус покажу.
Ага. Як це, як це можна на вуличному їздити?
Де? Ідіть сюди, Леонід Іванович, покажу фокус.
Оце це до мене ніхто не приходив.
О, так а де, так. Тетяна Олександровна.
Не було нічого.
Де воно знайти? Це ваша книжка.
Я вийшов, я повинен на десь я даже.
Ну, передроблюся, я кажу, я...
Будьте любезні.
Не змінить вони рішення.
Леонід Іванович, у вас очки,
А ну-ка,
Бачиш?
очки надіти?
Він, він гроші
Угу.
Дивіться
і камеру, я
Марно,
у, у точку, де я підсвічую.
тобі потім розкажу.
Скільки тут підсвічено?
він же відкрито сказав. Він же сам сказав.
скільки?
Він
Двадцять.
двадцять?
його зопалу улетіло,
Два,
Убираємо.
понимаєш?
Сколько?
п'ятнадцять,
А тут сколько?
Так чи клієнти хто проти? Сесії
двадцять,
А тут сколько?
не було, на земельні не проходили.
Дівчаток оцих, що не ходять.
п'ятнадцять,
А тут сколько?
Да?
двадцять п'ять, да?
Так, двох тільки
да,
А
на
І ще одної людини.
так?
двадцять.
Вот вам фокус-мокус, п'ять сотих літає в воздухі.
Ваша комісія.
Сейчас Адамові ще покажу, щоб умна не було.
А ви
<laughs> Бачите, як п'ять соток замалювали і все.
Я вже давно, я кажу, я вже сужуся скільки до двадцять років, що вона зробила.
Ну так, тяну. Занюхай.
Не змінить вони, ні.
Конечно, ні, вона ж
Звісно, це
Винуват
гроші дала.
судове рішення.
А треба.
Це сільська рада должна судитися за це.
А у нас, а у нас там хто юрист у, у сільраді?
Судиться, да.
Да.
Хто у нас юрист у сільраді?
Так ніхто не ізвісно хто.
Пшенична.
Немає її.
Якщо вони це, вони можуть, він може відказатися.
Пшенична, вона не буде судитися.
Підемо, піду, у мене голова болить, піду.
Він може відказатися.
Там треба кримінальне провадження відкривати.
Я піду, мене так,
Да.
Мене, мене очі
мені так
Йому по, по рішенню сесії, навіть по тому, що є тракторна бригада, а там Жукова, де, де йому ділянка, кілометр, а може і більше по прямій.
закрились. Мене такі дівчата положили пополам. Знаєш, положи два часа, мені положили і медикаментами.
А як? В воздусі висить, як кажуть.
Лежу.
Угу.
В воздусі
Так
Ні, там
висить.
на, чуєш, на тій сесії ж було.
же...
Ну не менше ж кілометра, правильно, Михайлович? От тракторної бригади.
Ну, да це одно, а друге, що зміна йшла і затвердження йшло цих установ.
А що ви це з Шинкаровою затвердили, чи що ви зробили? Це?
Ніхто одложити я буду
Ні.
Я теж не буду.
який.
Не буду. Зона компанія запитала, питають, ваш, да, вони питають, ваша земля розмежована?
За, за, почекай. Ти за себе питаєш?
А я говорю, ні.
Да, чуєш? Ну дай два слова, я.
Так підожди, підожди, я тобі кажу, всі компанії пройшла. Так вони сказали, ну, з начальниками балакала цих приватизаційних компаній. Поки не розмежується і не виставиться колишня.
Конкретно користування.
Угу.
Але хочу сказати, Ніна, Ніна,
А тоді каже, ми будемо коректувати, але нам треба базу отталкуватися.
Ніна, Ніна, а я оце присутствую всіх. Що тобі хочу сказати? Правильно, я думаю, неправильно. У вас є двадцять п'ять сотих біля хати. У спільну власність.
Да, да, да,
У вас, у вас заява пройшло рішення на двох. Коваль і Чайка у спільну власність двадцять п'ять сотих для будівництва.
да.
Е, але було е, рішення сьома сесія.
двадцять сім, двадцять сім там її коло хати.
Ну, двадцять п'ять ось написано, я ж кажу.
Ну, а коло хати у нас двадцять сім сорок.
Ну, дві соти О С Г буде.
Да.
Для будівництва і обслуговування. І потім пишеться складання державних актів. Зараз так нема. Зараз треба встановлення меж, відновлення Д Т, треба коректировку змінити. Вам треба змінити це рішення. Але воно залишається в спільній власності. Я хочу сказати, моє таке бачення іменно в час настоящего времени. Ви його приватизуєте, присвоїте кадастр, щоб ділянка не була без кадастра. Далі ви можете його розділити, вам легше буде розділити, коли буде присвоєний кадастр. Вам зараз ще важче буде, коли ти, поки ти зробиш конкретного користування, хату і землю, це пройде время, і хоч ти упустиш свій момент. А зараз ви спільну власність разом проплатите ці півтори тисячі чи дві,
Хто там ще далі технічно?
Ви на Борисполі закінчите?
приватизуєте, у вас буде кадастровий номер на цій ділянці, у спільну власність, а потім буде конкретне
Ні, давай, давай доглянемо з ним всім.
Це вам
користування, і тобі ця ділянка вже готова, розділиться конкретно.
Да, блокнот.
Зроби так справу, я тебе дуже прошу.
Давай, давай.
Так запиши, я заяву просто підніму. Я...
Давай.
Вона написала, я заяву підняла у Яркової оформлення, вона змінить це рішення.
Так просто змінено рішення.
Борис Полець Ольга Петрівна, Чернизька, продати до,
Яким годом? Я не пам'ятаю, яким годом.
Оце все, оце, Андрій, напиши, зміни все рішення, я знайшла оце рішення, і вона просто написала заяву п'ятдесят третє
до, до, двадцять п'ять сотих для будівництва.
Да, да.
под на- е, названня. Де Яркова притула?
Я знаю.
Вони ж забирають всі.
Борис Полець Ольга
Вона
Була вона у
Петрівна.
ми проходили по сесії,
мене, я віддала.
А що Борисполе?
вдавалися до...
У спільну власність.
Пише, що писати?
Оля Борисполець свою баба Ольга хату, двадцять п'ять
Змінити рішення.
Я хоч фамілію зразу скажу.
сотих біля хати.
Да, пише фамілія
Там рисунок і все є.
Про внести зміни в рішення п'ятого сто двадцять три, що
Це за Борисполець?
Коваль Чайка, Коваль,
це Цахло вже.
Ні, це Борисполець.
е, Коваль Ірина Валеріївна.
Борисполець не приватизована біля баби хата. Ззаді вона дала.
Сюди в розгляд заяв.
Да, да.
Ти пиши, внести зміни в рішення той
Так вона фамілію,
Та
сесії і на
фамілію.
подивись, фамілію запишу.
Коваль Ірина Валерівна.
Від четвертого нуль
І під низом чай,
Я тебе
восьмого.
да, під низом чай.
просто прошу, п'ятдесят третій номер заяви, я не можу її, Василя на столі нема тут підписів в мене її. Але вона приносила її.
Підождіть, хай він запише.
Так, Коваль Ірина Валеріївна та Чай.
Унизу, а тут, а тут пише Чайка Ніна Миколаївна, а тоді в скобки пише зміна рішення е,
Ну, дай я гляну.
Подождіть, Ніна.
номер вісімдесят чотири.
Оце це повністю перепиши.
Да.
Оце. І, і, Ніна, приватизуй, присвой кадастр, а тоді, говорю, ти просто своє...
Ставимо на голосування зараз
Так.
Ой,
поставити.
Так, а тоді пише зміна рішення, ось номер вісімдесят чотири від нуль четвертого одинадцятого року, зміна в рішення, зміна в рішення.
фальсифікації. Сьома сесія від такого числа і під номером таким-то.
Рішення сесії сьомого номер, да,
Сьома сесія.
П'я- Скликання яке там, п'яте, шосте.
п'яте скликання.
Бо Ірина, я просто підніму Толік розповів. п'ятдесят третій номер Вірковий не по...
По, за номером вісімдесят чотири.
І Васильєва на столі не бачу на підписах.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації. Оце про надання дозволу на виготовлення.
Адамовна, коли Василій виходить з этого, з больничного?
Я не знаю.
Ну, це таке, ребята, болезнь це таке.
Та там ще довго буде.
Та видно, що болить, по сільській раді бігає. І на машині служебній катається.
Ну, ми всі бігаємо, дай Бог, хай бігає.
Угу.
Здоров'я це здоров'я, тут таке діло.
Це ще, дай Бог, сьогодні з одним, завтра з другим можна.
Диви, Петро Швидак, у мене тут на кладбищі, бо тут собрався на бухи на нас.
Так. А возьми Ірину, сидить зараз на парковій.
А. Яка Ірина?
Бідна, еле дише. Е, Андрій?
Яка Ірина? Яка Ірина?
Ну, Царінченка цього.
Яка Ірина?
Ну, папа Сашка, що читає.
А, Гледко, Гледко.
Скажи, скажи.
Так, ви сьогодні будете работать чи ні? Бо я паузу замучився нажимати уже.
Будемо работать. Все, написав? Написав і все тоді. І далі йдемо.
Оце всі, а давай, Толік, ще ці.
На.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести змішень- зміни в
Дурна запись іде.
Дай мені, я попрошу, Андрій, і
рішення по Чайці
І Коваль Ірині.
ви е, у спільну власність напиши це зміни і щодо виготовлення технічної.
і Коваль Ірині? Спільну власність винести на сесію на голосування.
Да, спільну власність.
Прошу голосувати.
У спільну власність напиши.
Все, пишемо далі.
Ну.
І просто я писати.
Борисполець Ольга Петрівна, Червоналіська, двадцять чотири.
Тетя Оля біля хати, по, по Червоноармійській.
Земельної дорожньо-технічної документації
Да, так написав би ти.
Я ж це вже запишу.
двадцять п'ять для двадцять.
Там роз, рисунок є. Ззаді вона хлопцям подавала, там їх сорок було. Хлопці не приватизувалися.
Так. А ну, диктуйте, що мені треба дописати.
Напиши і надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення
Право і надати.
виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки по вулиці Щорса.
А чого його, Таня, не можна виготовити, так як ти предлагала? Ото той кусочок за мною, а то спільну власність.
Ніна, повір мені, ти просто викинеш грошей більше.
Да?
Ти зробиш зараз технічку, заплатиш їх півтори тисячі, ну до двох в крайньому случаї, там вже ж до кінця доробиш.
Ну.
А тоді зробиш конкретне користування будинок, ти ж не маєш конкретного користування.
Чого? У мене є право власності.
На яку, это?
На свою половину.
Да, а тоді цю ділянку розділиш, тобі краще буде, тобі буде кадастр, поняв, і розділиш їх.
Так, давайте далі.
Ти будеш набагато дешевше, ти так не щас не
Дозвіл на виготовлення.
Технічна документація.
свій спільний двір все одно стається в кусках, це, це буде тобі краще.
Технічної документації.
Щодо встановлення меж
Що там за...
Борисполець ще
земельної ділянки.
А що там буде поле?
небагато осталось. Борисполець Ольга Петрівна, технічна документація, площа нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Це домашня, домашня ділянка, тітка Ліга?
Ну да, домашнє ще не приватизовано, Бориспольці взагалі. Там є рисунок ззаді, вони ж приносили там, є рисунок.
Є.
Там розрисована вся, вони міряли, то хтось, не знаю, хто їм міряв, хлопці їздили.
Ставлю на голосування. Записуй.
Давайте, поїду.
Борисполець Ольга Петрівна, прошу голосувати. Винести на дозвіл.
Давай, давай, хай йде.
Леонід Іванович.
А це що, що це чотирнадцять, хто це?
Про що ви пишете?
Сахло, Микола Григор, а цей що хоче?
Жиман пише це мені. А це хто?
Сахло.
Ну, це розвідчики ж, теж ж не приватизовано вісім сотих біля хати.
Ну, а що він?
Половину хату діти строять. І щоб його зробити, воно ж не приватизовано.
Сахло Микола Григорович, Щорса чотирнадцять Б.
Він хоче розділити ділянку, його ще не приватизовано взагалі. Розділить, а потім подарить половину дітям на той ход. Поняв отак?
Сахло Микола Григорович, Щорса
Ну, це розвідчик.
Це, це всі закріплені, я просто переписувала.
чотирнадцять Б. Знаєш кого?
Це кум мій.
Ну, Женя строїться на той другій половині, а до нас...
Це кумі, я знаю.
Внести зміни в рішення, понял.
Борисполець Ольга Петрівна тобі запиши.
Так, село Требухів, вулиця яка?
По, е, Черноморська, двадцять чотири. двадцять п'ять сотих біля будівництва.
Та як він може його, е, Таню, його те саме,
Подождіть.
Дивися, в нього...
як він йде на один лицевий счет і на світ і на газ?
Ні, Микола приватизує все на себе. Микола, зараз, ділянку. А тоді він хоче цю ділянку, їх там вісім сотих, навіть восьми нема, ну мало.
Ну я знаю, я знаю.
А тепер же Женя строїться на другій половині. Він віддільно робить собі газ і
Достроює, да.
Мені
світ.
Але не,
Червоноармійська.
Ти ж не, ти не
його...
Борисполець.
бачила? Ну я ж бачила, я ж віддільно хочу котел, віддільно проводку, все.
Хочуть вони, да?
Да, і він хоче чотири соти їм віддарувати, але йому треба приватизувати.
Ну, як у мене у Маслюка.
А йому треба приватизувати сразу, поняв?
А той прийшов і котел отдельно,
Так оце
Чернігівська
отдельно.
розвідчик,
двадцять чотири.
Так у його, у його, у
Так, площа
розвідчик сам.
його ще й хата не приватизована.
яка? нуль двадцять п'ять.
Площа нуль двадцять п'ять.
Але в його по обліку рішенням видана ця ділянка, поняв?
Будівництво?
В його є
Я знаю.
І обслуговування житлового будинку.
рішення, поняла? І воно тепер ні право власності, але не може право власності без
А, але ж
На сесію?
цього.
а я тобі кажу,
Да, на
Але
його ж право власності
сесію.
в нього є
На
немає.
рішення на видачу цієї земельної діляночки,
голосування.
Я знаю, ну то він землю приватизує, але як він, як його ще право власності немає, як він подарить Жені?
поняв? В його є архі... А тоді він, дивися, а тоді він піде на основі земельної ділянки, робить право власності на хату.
На хату, да.
Але вже була в їх архітектура і кажуть, так як ці два хазяїна, вони розділять цю ділянку пополам, він типу віддарує і вони будуть отак робити, поняла?
Слідуючий хто?
Ото план.
Сахло Микола Григорович.
Але це ще не одним днем робота в їх вона.
Ну, вони, ну він і ідіот, сука.
Внести зміни в рішення по двадцять першому
Він, сука, ідіот. Це мій
Женя той вид.
про земельну ділянку вашу.
кум, це Іркін хрещений.
Іркін.
Миколаївна.
Хто за те, щоб на сесію винести і внести зміни в рішення Сахло Миколи Григоровича, прошу голосувати.
Не буду. Не буду. Да, хай.
Да, це хай дивляться.
Хай ділять.
Це вони Жені там, там де Женіна сторона, да?
Да, да.
І він всю приватизує, таки буде дивитися.
Ні, вони всю, вся земельна ділянка, це Микола.
Ні, а ход Женя?
Женя зробить, да.
Женя на цій стороні веранду достроїв, там все отдельно, там же ж у них.
Толковий хлопчик, дуже толковий хлопчик.
І дівочка там дуже хороша. Ще жіночка його така.
Толковий хлопчик. І труженик, все сам, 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 сам.
Правильно, економить.
Борис Полис розписав. Не питав голови, коли сесія?
Ну, десь до зеленої неділі піде.
Ти не питав?
До зеленої неділі.
Бо, то, знов, бо тому що там по цьому, ну, це ж об'єднання.
Ну, вже все, все, дивися.
Яке об'єднання? Адамова, ви за об'єднання чи проти?
Я проти.
Я проти.
Проти?
І я проти.
Я проти, ні, я проти чого? До Броварів. Чи не до Гоголів, а до Броварів. Але
Вообще, за ви до Гоголєва за?
я до Броварів.
За.
За.
А добро, а до Гоголєва?
А зачем нам яму справляти?
Дивіться, дивіться, за Княжичі і Калиновку мови вже не ведуть.
Да нам вообще нічого робити не треба. Чого?
Осталось, ну, тому що вони вже рішили з Броварами.
Уйдуть у Бровари.
Да.
Угу.
А нам вообще не треба нікуди йти.
А що ж наш Василь ось рядом,
Але не оставлять село одне. Не оставлять
Що що? У
дивися, рядом,
село.
нас прекрасна позиція, у нас
просто да.
Слідуюче.
п'ятнадцять кілометрів від, п'ятнадцять кілометрів від Броварів, двадцять від Києва.
поселок є. Два, ми самі можемо організувати.
Що нам від...
Це добровільне об'єднання, ніхто не має права заставити.
Шамрій Іван Миколайович, Горівська сто сорок п'ять.
Тепер слово добровільне вбирають.
Да, воно йому надо.
Внести зміни в рішення.
Який цей бред, я ще знаю.
А що там? А що там?
Але
Від
Що це?
Ми...
чотирнадцятого надати на
я прийшла з наради на сьогодні на виконком, я повторяю на
А, ну значить їй те саме торочить.
виготовлення документацію Горівська
Да. І, со, і
Ну, я це вже чув.
сто сорок п'ять.
собрали, чуть ли з голови не товкають.
Технічна документація.
А я
Ви закон читали?
Ставлю на голосування.
дивіться, в нас Київміськбуд прийде сім тисяч, е, Коммерспром більше розшириться.
Хто за те, щоб надати дозвіл на зміни в рішення Шамрій Івана Миколайовича, прошу
Ви закон читали?
У нас буде двадцять тисяч
голосувати.
Там написано
населення.
Піднімайте руки.
добровільний, то по, по нашому бажанню.
Всі.
Бо Богдановка отказалась вообще, нікуди входити не буде.
А у нас називається добровільно примусово.
Богдановка вообще отказалась. Проголосували проти. У них ще сходка села буде.
І ми нас буде, і в нас так само проголосуємо проти, сходку буде, опитування буде, це все.
І я проти. Або до броварів, а нічого не буде.
Але хоч сказати, їх треба наша позиція, а вони ще будуть формулювати свою.
Да ми можемо зробити свою громаду.
У нас велике на село.
У нас є посілок.
У нас високе село.
Да.
Беремо посілок і
Високо, да,
А в
наше село.
об'єднаємося і все.
Го- а в Гоголєва теж два-три села, у Кулажинці чи що, теж трошки.
А нам все равно, ми можемо свою громаду організувати, по большому счету.
Та вона і є в нас так, і треба, да.
Вона і є. Так я ж про що говорю. Для чого нам говорю?
Наприклад, Сквира вообще умно робить.
Хто?
Сквира. Сквира каже, нащо нам адміністрація?
Давайте далі.
Вокруг Сквири давай всі села, одна громада хай буде.
Мироненко Марія Івановна, Чапаєва тринадцять, знаєте?
Теж варіант.
Ну там Сквира город це ж виходить.
Хто?
Мироненко, місцевий.
Ну, а Бровари не город.
А хто такий?
Ну це районного значення.
Мироненко,
Мироненко.
А Сквира, Сквирський район теж.
Це на,
дворнички, наверное,
Сквирський район, що
на
Да,
чоловік так.
углу
Сквирський, Тетіївський,
я не пам'ятаю.
Мироненко оце.
Чапаєва тринадцять, да.
Переяслав, Хмельницький, Згурів.
Так вони хочуть всі села приєднати.
А, ні, ні, я не знаю на Чапаєва.
Вони кажуть, ми одна громада, нащо нам?
Ну, Чапаєв, це де Васильєва, це на углу, оце
Люди йдуть по довідки до нас, ми йдемо все одно в Бровари.
Ну, по принципу, може і
Мироненко, це, це Олександр.
Це, виходить, бережи адміністрацію тих козлів.
так.
А, це що бібліотека що?
Абсолютно вірно.
Вона, вона.
От тут я з вами згоден.
Ну, на неї кажуть, на
Ні.
Ні, ні, то
цю чорна
А тут
А, ага,
кажуть, на
прийде ваше время,
ага.
ту на
Треба
А
будете казати.
Марію.
нам воно не треба. У нас. Е,
Хто за те, щоб надати
Велике село.
чого ми повинні кормити
дозвіл Марії
Я теж, я теж
Світильню,
Івановні по
за.
хутор Зоря, блін, і ще там Кулажинці?
Чапаєву голосувати?
Чого?
Як бобрика ще не
Да.
Все, більше не треба, більше
присоединили.
Бо, а, ну там
не треба.
Ну туди до Димерки його
Я слухай, більше болить.
до
кинули.
Да,
Як ще боберка е, там як.
Димерки, ну, там смотря кому вони платять
на
У мене
податки.
похорон надо йти
голова болить. А хто
Чуєте?
туди.
вмер?
На...
Марія Пантєйша, да.
А, Марія Пантіша.
Хто, хто, хто?
Марія Пантєйша.
На ну, Марія Пантіша. Возле...
Володька Пантей.
Ну, так оця баба тітка вмерла.
Умерла, да.
Марія. Вона що лежала те трошки чи не лежала?
Боже, Ванька, Надька чи як її дочка?
А?
Не лежала ви?
Лежала там
Лежала трошки.
Там як її, як Наташка допила?
Наташа, Наташа, Віка, а Віка ж тут.
Наташа, ой, блядь, там.
Допила, сука, добила матер, да?
Допила, ну.
На, записуй.
Так а коли ховать буду завтра?
Так, рішення ці до технічки пройдені.
Завтра.
Тоді, якщо що буде сесія, не знаю, що спитаю.
На волосі на плечі ляже, все на волосі на плечі.
Хто за те, щоб закрити земельну комісію,
Так.
Давай.
прошу.
Ура! Хтось проти чи що? Є.